Яскраве головне світло виглядає не дуже натурально. Що робити? Є два методи, які зроблять картинку кращою і більш натуральною. Перший. Потрібно створити кишеню світла на фоні такої ж яскравості. Зараз поясню. Це означає, що десь на фоні ми повинні мати світлову ділянку, таку саму по яскравості, як і наше обличчя. На другому присутня світлова пляма в виді вікна на фоні, яка служить мотивацією для головного світла. Без світлової плями на фоні та з нею. Погляньте самі і скажіть, що виглядає натуральніше. Ну отже, на фоні є світло, яке світить від вікна. І логічно, що на людину з цієї ж сторони з цього ж вікна за кадром буде теж світити світло. Навіть при тому, що світло на обличчі йде від студійної лампи. Так виходить, що ця світлова пляма на фоні і ми якби одної яскравості. Також ввечері ви можете зробити схожу річ, але поставити декоративну лампу на фон. Це буде пояснювати мозку, що десь тут спереді може бути теж така сама лампа. Другий метод. Щоб зробити денний лук більш реалістичним, ми маємо додати в кадр жорстке світло, щоб воно попадало тільки на тіло і об'єкти навколо, а не на обличчя. Зараз покажу два способи, як це можна зробити. Для першого використовуємо насадку Spotlight. Вона дозволяє придати світлу форму і зробити чіткі грані. Цією насадкою створюємо ми якби промінь сонця, який попадає на тіло, але не на обличчя, бо буде негарно. Круто, але зараз обличчя виглядає затемно. Потрібно додати інше джерело, яке буде освітлювати наше обличчя. Для цього я використав лампу з софтбоксом, і я її відрегулював, щоб вона відчувалась натурально. Не занадто яскраво, не занадто темно. Так ми змішали світло двох властивостей – жорстке на тілі і м'яке на обличчя. Для другого ми виставили дві стійки, між ними розвісили білу душову шторку і склали її в два рази. За шторкою поставили лампу з кастрюлею та направили світло на мене. По висоті шторку поставили так, щоб жорстке світло попадало на тіло, але не на обличчя. Виходить так, що частина цього світла попадає мені на тіло прямим променем від лампи, а частина потрапляє на шторку, яка розсіює це світло, і це м'яке розсіяне світло попадає на обличчя. Отож, якщо головне світло на нас відчувається ненатурально, ми або створюємо кишеню світла таку ж саму по яскравості, як і наше обличчя на фоні, або додаємо жорстке світло на тіло, або одночасно змішуємо і то, і то для самого крутого результату.